Львівської обласної універсальної бібліотеки зовсім недавно. Тобто вона була зафондована, мала номер вісімдесят шість три К п'ятдесят три. Це її індекс. Однак вона була описана недостатньо, оскільки тут бракує титульної сторінки, на якій було б написано назву цього видання, місце видання і за кого вона видавалася. Це починається відразу з першої частини. І написано «Часть первая, в ней же обретаются жития святых, преподобных и богоносных, отец наших Печерських». Далі йде похвала, передмова до читача православного. Бачите, вона в не дуже доброму стані, однак видно, що її реставрували за ці століття, які вона пережила. Підклеювали, ремонтували. Однак загалом стан її, стан збереження самого носія цілком такий пристойний. І тут має бути друга передмова після, після передмови до читача. О. Прошу дуже. Оце є прізвище, яке дає підставу для датування. Вашого царського пресвітлого величества, богомольці Іоасаф Кроковський, архімандрит святия Великої Печерської Київської лаври. З братії. Власне, Йоасаф Кроковський був одним із таких культурних діячів Києва і Русі загалом сімнадцятого століття. Кінця сімнадцятого і початку вісімнадцятого століття. У посвяті, е, написаній Кроковським, є згадано е, Петра Олексійовича, царя е, Росії. Вірніше, тоді вона ще була Московія, а власне за Петра стала називатися Російською імперією. А далі є життя святих. Починається від життя святого Антонія, засновника Києво-Печерського монастиря, первоначальника іноков російських, начейших подвизатися в пещерах. Тобто первісне, ну тому і назва Києво-Печерський патерик, тому що Києво-Печерський монастир первісно був заснований як печерний монастир. У видовбаних печерах були келії, де жили монахи. Ну і мушу сказати, що в Україні печерні монастирі дуже поширені, в тому числі в Західній Україні, на Буковині, в Галичині. Ми маємо цілу низку печерних монастирів, зокрема неподалік від Львова є Страдч, де був давній печерний монастир також періоду Київської Русі. Дністер дуже багатий на печерні монастирі.
Так що е, у нас ця традиція життя монахів у скитах і в печерах, вона продовжувалась протягом багатьох століть. Ну і, е, звичайно, що е, значну цінність цьому виданню додають ілюстрації, виконані цілою низкою е, відомих граверів українських, ілюстрації як невеликого формату, так і великого розміру на е, сторінку, які подають портрети святих і сцени із їхнього життя. Часом це є медальйони такі бічні і обов'язково е, така горизонтальна ілюстрація. Ну, це є зображено похорон святого Феодосія Печерського, як він відбувався. Однак тут уже намальована наземна церква Києво-Печерського монастиря. О. Тут видно, що хтось олівцем пробував копіювати, тобто, очевидно, підкладалася калька під низ або на тканину і копіювали оці зображення. Ну, правда, якось так дуже вибірково. Може, просто робили тло, а потім уже художник малював із конкретними деталями, дивлячись на це, для того, щоб просто зберегти розмір. Однак не всі, бачите, цю... Ні, теж копіювали, тут видно олівчиком по контуру обведено.